Для особливо допитливих вже давно не секрет, що у офісах компанії Google можна запросто знайти пральні машини і попрати свої речі прямо у офісі. А ще на початку існування компанії усі меблі закуповувались у відомого бюджетного рітейлера IKEA, а працівникам навіть дозволялось інколи вживати спиртне, звичайно, лише у особливих випадках. А в офісі компанії Twitter в самому центрі сонячного Сан-Франциско уся їжа в безкоштовному кафе для працівників помаркована хештегами. Які цікавинки приховують українські ай ті-компанії у своїх офісах? Що цікавого може знайти пересічний українець там і як працюють та, врешті-решт, розважаються працівники українських ай ті-компаній? Давайте дізнаємось в програмі «В гостях у», і сьогодні ми гостюємо у DEPOSITPHOTOS. Сам сервіс DEPOSITPHOTOS – це, доступною мовою кажучи, фотобанк, де люди можуть купити права на будь-яке зображення, дизайн, фото або відео. А ось Марія Борсук, виконавчий директор DEPOSITPHOTOS. Доброго дня, Марія. А, хотіла перше запитати, ваш офіс дуже гарний, і він трошки відрізняється від інших, тому що люди дійсно сидять в open space, немає ніяких перегородок. А, це була така задумка ваша, чи ви покликали дизайнера, чи вже заїхали в цю будівлю і тут все було так класно?
Ну, просто коли ми вперше побачили е, цю, цю будинок і приміщення, то ми вирішили просто зберегти е, такий лофтовий настрій колишньої фабрики, і тому вирішили використати простір найкращим способом. Ну,
А офіс взагалі вже функціонує такий, як він зараз, ми його бачимо, скільки років?
ну він з дві тисячі чотирнадцятого року.
А, то він ще дуже молодий, <laughs> модерний, добре. А ще таке питання. От у вас, бачу, багато є чоловіків, жінок, взагалі переважають хто? Хлопчики чи дівчатка?
Насправді цей поверх тут переважають чоловіки, бо тут сидять програмісти, але в нас ще є дівчата, тому що в нас є відділ підтримки, відділ контенту, і там більшість дівчат. І взагалі в нас компанія порівну працює.
Ага, тобто п'ятдесят, ну це круто. А, а ще таке питання, ось чи є якісь такі традиції в DEPOSITPHOTOS, офісні, грубо кажучи, там, у вас е, перевалило за п'ятдесят мільйонів клієнтів, і ви там піца, паті і таке. Чи є таке щось?
Ну, в нас, звичайно, є такі корпоративи, але ми переважно робимо їх влітку, тобто ми не новорічні, як правило, не робимо.
В офісі відбувається, от коли, наприклад, був, ми збирали, коли футбол, був чемпіонат світу з футболу, Європи з футболу, то хлопці приходили, дивилися.
Компанія DEPOSITPHOTOS була заснована п'ять років назад Дмитром Сергєєвим. Перший її офіс знаходився в одному з підвалів на вулиці Межигірській в місті Києві. І ось ми знайшли місце, до якого тяжіє живіт кожного айтішника. Це, звичайно ж, кухня. І я бачу піар-директора DEPOSITPHOTOS Олексія Педосенко, і він нам сьогодні точно щось розкаже цікаве. Доброго дня!
Доброго дня. Я сподіваюся, що наші айтішники цікавляться е, багатьма речами, не тільки тим, що можна поїсти. Немає безкоштовних снеків, але у нас є е, снек-бар з дуже доступними цінами. Е, у нас там немає ніякої націнки.
Головний офіс DEPOSITPHOTOS знаходиться в Сполучених Штатах, а у Києві ж працює основна команда розробників, контент-менеджери, менеджери з продажу та підтримки. В компаніях дуже важко собі зробити каву. Я ніколи не розумію, не знаю, чи то, що я блондинка трохи, чи просто щось не так з їхніми машинами. У вас як робиться кава?
Да, давайте, давайте зробимо каву.
Давай. Ага, у вас є друга частина. Ідемо.
Собі щось розігріти, щоб не заважати е, колегам. От. І ми можемо спробувати зробити собі, ну, наприклад, лате.
А скільки взагалі місць можна, тут скільки може сісти людей одномоментно на кухні?
Тут буває, що збираються, коли святкують якийсь день народження, і п'ятдесят, і шістдесят людей, але зазвичай тут п'ятнадцять, п'ятнадцять людей спокійно. Кухня всіх об'єднує. Бачите, ми зробили.
Зараз вже кава, так?
Да.
В DEPOSITPHOTOS легко робити каву, це вже великий плюс. Офіс DEPOSITPHOTOS у Нью-Йорку розташований на Бродвеї. Київський офіс розташований у колишніх цехах меблевої фабрики «Лагода», що з часів ес ер ес ер виробляла масивні столи партійної номенклатури та інші дефіцитні меблі. В Microsoft є багато переговорок, кімнат для перемовин, назвемо їх так, і вони називаються там іменами їхніх продуктів. В циклу, в Сіклумі це імена країн різних. У вас нема переговорок, чи, чи у вас тут все на своїх місцях відбувається?
Зазвичай так. Коли нам треба з кимось поговорити, ми запрошуємо гостей за загальний стіл. Це не заважає, чи на диванах. В принципі, у нас, нас це трохи теж дивує, ми про це думаємо, чому у нас немає переговорок, але, в принципі, ніхто не відчуває від того дискомфорту.
DEPOSITPHOTOS заснувала та видає Bird in Flight – інтернет-журнал про фотографію та візуальну культуру. От дивіться, я бачу у вас тут такі гарні зображення, аж хочеться багато чого, що на них з'їсти. <laughs> Розкажіть про них. Це якісь, е, власне, світлини, які є на DEPOSITPHOTOS, продаються, чи... О, дійсно? А, ну, тобто це українські, чи...
Це Фотографії е, різних фотографів, які усі зроблені, от саме ці зроблені на мобільний телефон, це мобільні фотографії, але теж їх можна купити на DEPOSITPhotos.
А ще таке питання, таке, якщо ви поділитесь, звичайно, цим, чи крадуть в DEPOSITPhotos з холодильника їжу?
Не було таких випадків жодного. Я, я, я не чув про це. Я знаю, що в мене теж такі в попередніх місцях, де я працював, було таке постійно, але тут нічого такого немає. Якщо хтось святкує, наприклад, щось і залишає там, о, залишається щось, то якісь напої, то та, вони лишають в холодильнику, це <laughs> будь-хто може це взяти, і це не проблема.
За п'ять років команда DEPOSITPhotos збільшилась майже в десятеро і зараз налічує більше трьохсот людей. А у вас взагалі вночі тут можна перебувати, чи це не вітається?
Е, можна, якщо якщо потрібно, можна. Як буває таке, коли якісь продукти випускають, і буває, що ми засиджуємося. Е, тут постійно є черговий офіс-менеджер, навіть вночі.
Десята частина команди DEPOSITPhotos регулярно дістається до офісу велосипедом. От щось є цікаве, у нас є гарний хлопець, давайте запитаємо. Доброго дня. Вибачте, можна вас на хвилиночку а, похвилювати? По-перше, як вас звати? Давай, давайте познайомитись. Кирил, а, дивіться, ми побачили тут цікаву штуку. Що вона взагалі, яка її value, що вона робить для компанії? Це якийсь органайзер ваш особистий чи як?
Это так называемая, это так называемая скрам-борда, на которой находятся все задачи, над которыми мы работаем в данный момент, над которыми будем работать, работаем, уже поработали и которые уже находятся в бою.
А якщо щось не буде звідси, скажімо, випаровуватись десь тиждень, то це комусь буде завтик? <laughs> Чи як?
А, Скорее наоборот, будет э, проведена работа с целью понять, почему так произошло. Не с целью наказать кого-то, а что можно улучшить, чтобы в дальнейшем такого не было.
До офісу DEPOSITPhotos можна приходити зі своїми домашніми улюбленцями, аби вони не сумували на самоті вдома. А зараз давайте оцінимо те місце, де дівчатам завжди потрібно бути як мінімум десять разів на день. Це, звичайно ж, туалет. Сподіваюсь, тут нікого немає, ми нікого не перелякаємо. А, ні. А, туалет як туалет, нічого гламурного, але подивитись на себе можна, в принципі, так побачити, а зайвий був той бургер в Макдональдсі чи ні. О, давайте протестуємо, наскільки зручні в DEPOSITPhotos стільці. Зараз ми сядемо тут. Стільці – це дуже важливо. У мене, в людини, в якої завжди болить спина, ну тут зручно. Ноги можна витягнути, це вже радує. А що, якби я була дуже висока?
Ага, все хорошо. А що, якби я була трохи з Китаю? Ні, не получается у мене. А, ні, получается, все нормально. Хорошо. Можна покрутитися. Можна, хорошо. Комп'ютер Dell, но клавіатура Apple. Нічого, колаборація. А, так, ідемо далі. Команда продажів та підтримки вільно спілкується з клієнтами десятьма мовами. Сайт DEPOSITPHOTOS доступний на двадцяти мовах. А ось ми зайшли на найнижчий поверх офісу. Він виглядає набагато більш жіночнішим, <laughs> скажімо так. А скажіть, будь ласка, які тут працівники ваші, тобто які спеціалісти саме з чого?
Е, Тут у нас е, відділ е, контенту, це спеціалісти, які займаються а, спілкуванням з авторами, прийомом контенту від авторів, е, консультують їх, е, вони відбирають найкращий контент е, для того, аби виставляти його е, в колекцію DEPOSITPhotos.
Зараз питаємо. Добрий день. Можна вас трошки запитати щось? А, по-перше, давай, давайте познайомимося. Мене звати Божена, ведуча Brain T V. Ви довго вже в DEPOSITPhotos працюєте? Як довго?
Я работаю шестой год.
А, тобто це ви навіть були в попередньому офісі?
Я даже была в офисе на Межигорской, который был, да, самый первый офис.
Це найкраще, я так розумію, з усього, що було.
Это самый большой и самый, ну, возможно, комфортный.
А середній вік взагалі який, якщо ви знаєте, от працівників?
В, в нашем отделе двадцать пять.
Дійсно, це дуже молоді всі. А є такі люди, які тут е, знайшли свою долю?
А, Есть и такие э, люди, их немного, но тем не менее есть. Но если вы поднимались на второй этаж, э, то да, там у нас наши разработчики, наши умы компании, там в основном мужчины, а здесь а, очень большое количество э, женского коллектива.
А от, але дійсно вони так поділені, що тут більше жінок, там більше чоловіків. Немає якогось бажання інколи це все якось розпорошити і, і якось помінятися, чи п'ятдесят на п'ятдесят, не знаю.
Ну, дело в том, что мы расположены таким образом, чтобы было удобно и эффективно работать, э, чтобы можно было а, быстро решить вопросы.
Як вас звати? Настя, дуже приємно, Божена, да, ведуча. А як, чим ви займаєтесь саме в DEPOSITPhotos?
В принципе, я здесь работаю довольно-таки недолго, а, вот, и я являюсь менеджером по продажам A P I. Работать интересно, необычно, и узнаешь много новых вещей. Например, что такое лицензии на фотографии и как это вообще работает, потому что а, в нашей стране немного людей знают, что это такое. <laughs> Поддержка есть, поскольку, когда я пришла, у меня было очень много вопросов, как и сейчас, у меня до сих пор много вопросов. И э, девочки э, всегда готовы помочь, ответить, обсудить какой-то вопрос. То есть я ни разу не услышала: Не сейчас, нет времени, сама разберись и так далее.
Добрий день. Ми бачимо, що от у вас переломана нога. А, а чого вас заставляють такий, в такому стані працювати?
Меня никто не заставляет, это моя личная инициатива.
А, це ви хочете.
Да, да, я считаю, что просто если я хочу, чтобы наша команда работала хорошо, необходимо присутствие каждого из ее участников. То есть я, да, в офисе, то есть у нас это намного облегчает коммуникацию. То есть получается намного проще, чем там звонить кому-то по скайпу или там по телефону. Поэтому я считаю, что я нужен команде, э, и мы так, соответственно, намного больше и лучше делаем, чем, чем без этого.
А ви займаєтесь, власне, саме чим в команді?
М, эм, Я занимаюсь, в принципе, всем. То есть я и бэкенд-разработчик, и фронтенд-разработчик, и немного там системный администратор, то есть такой себе человек-оркестр.
Отож, сьогодні ми побували в гостях у офісі ай ті-компанії DEPOSITPHOTOS. Що можна про них сказати? Тут багато зелених вазонів, тут величезні вікна і дуже багато вільного простору, але найголовніше, мабуть, те, що в цій компанії працюють люди, закохані в свою роботу. А ми будемо рухатись далі і дивитися на інші офіси українських ай ті-компаній. З вами була Божена Шеремета, і це програма «В гостях у» на Brain TV. До побачення!